Всім привіт! І з вами знову Леді Бо. Не підписуйтесь на мій канал, і тоді ви не дізнаєтесь, що за будівля розташована за моєю спиною.
Загалом у цьому відео ми прогуляємося перлиною міста Хмельницький, вулицею Проскурівська. Вип'ємо з вами кави в затишній кав'ярні за рогом. Дізнаємося, у яких книжках йдеться мова про одну зі споруд культурної спадщини міста. Зупинимося на площі Шевченка, аби помилуватися розквітлими тюльпанами та матимемо змогу насолодитись живою музикою просто неба. Довідаємося, яку неофіційну назву носить вулиця, що розташована на перетині з Проскурівською.
Просто вечір п'ятничного дня, просто наша кавова вуличка, ворота школи мистецтв, а за сумісництвом мистецький дворик, у якому часто проводять літературний. Я також тут виступала. А ми продовжимо. Ті, хто лишився з нами на каналі дивитися моє відео про архітектуру міста Хмельницький, зараз ви дізнаєтесь одну дуже цікаву річ. Будівля за моєю спиною є аптекою. Аптекою Людвіга Деревоїда, одна з найперших розкручених аптек у місті. Мам, покажи мого помощника. Що ми розкажемо про цей будинок?
Що ж, будівля не завжди була чотириповерховою. Четвертий поверх, якщо придивитись, надбудували пізніше, у радянські часи. Спершу споруда мала три поверхи. Розпочав будівництво дворянин Людвіг Деревоєд, який відвів перший поверх під аптеку. Згодом аптека стала найкращою в місті. Подейкують, у підвалах з арочними склепіннями колись були винні погреби, а ще трав'яна кімната та лідник, про який згадується в романі «Пастка для різника» хмельницького письменника Юрія Даценка. Але Юрій Даценко не єдиний, кого будівля не полишила байдужим. Ольга Саліпа присвятила їй цілий роман «Будинок на Аптекарській». Будинок виконаний в стилі ренесансо-барокової архітектури із нотками модерну та наявністю еркерної частини. У оздобленні застосовано ліпний декор. Офіційна назва – Прибутковий будинок Людвига Івановича Деревоєда.
Для того, аби познайомитись з іншими будівлями Проскурівської вулиці, прямуйте за мною.
Прогулюючись з Дмитриком, ми звернули увагу на цей будинок, хоча для мене він роками лишався непоміченим. Проте тепер не вдалося не помітити його краси. Будинок виконаний у цегляному стилі, має симетричну композицію, а колись був оздоблений балкончиками з металевого мережива. На сьогоднішній день тут знаходиться міська прокуратура, а колись був розташований житловий будинок заможного купця. Знакова споруда нашого міста – Хмельницький обласний художній музей, скорочено ХОХМ. Хоча здебільшого він виконує функції арт-галереї. Тут проводяться виставки, літературно-музичні вечори, майстер-класи та презентації. Я й сама неодноразово мала нагоду тут виступати. Споруда побудована у цегляному стилі та містить елементи неоренесансу і модерну. Колись музей виконував функції промислового банку і навіть виступав у ролі готелю. Неодноразово змінював власників, але тепер викристалізувався у чудовий культурний фонд. Будинок культури, зведений на початку минулого століття Борисом Шильманом, коли місто усе частіше починають відвідувати акторські трупи з Києва, Одеси та інших міст. Так Проскурів, назва міста у ті часи, набув необхідності у театрі. Будинок культури вважається першим кам'яним та найстарішим театром у місті. Наразі тут діють вісім аматорських колективів, серед яких відомий за межами України аматорський театр «Дзеркало» та сім клубів за інтересами, танцювальні ансамблі, народна аматорська капела бандуристів, бальні танці, хор ветеранів та навіть студія фаєр-шоу. Архітектурно будівля виконана у стилі модерн, прикрашена пілястрами й великими вікнами. Цей рожевий двоповерховий будинок нагадує мені прикрашене кремом тістечко. Колись тут був готель, наразі діють кав'ярні та магазини. Будинок зведений у стилі неоренесансу. Напроти розташувався міський сад, кінотеатр та сквер імені Шевченка. Тут ми з вами зробимо першу зупинку і послухаємо живу музику.
А ми полишаємо територію міського саду, який нині є сквером імені Тараса Шевченко, і прямуємо далі. Можливо, ви помітили рекламну вивіску Коніка. Так, саме сюди я заношу на друк фотографії Дмитрика. Гаразд, повертаємось до нашої архітектурної теми. Перед вами чудовий фасад прибуткового будинку початку ХХ століття, виконаний у стилі модерн з вкрапленнями елементів стилю неоренесанс. На сьогоднішній день перший поверх займають крамниці та ательє, другий – державні установи. Дві адреси немовби один будинок. Ви бачите, як щільно один до одного примикають два фасади. Алея пам'яті Героям Небесної Сотні. На жаль, через повномасштабне вторгнення Росії в Україну кількість портретів збільшується. Завдяки цим людям ми можемо знімати відео на вулицях рідних міст рідною українською мовою. Колишній кінотеатр «Ілюзіон» тепер є дитячою музичною школою імені Миколи Мозгового, ворота якої я показувала раніше. Пам'ятаєте мистецький дворик? А зараз хочу звернути вашу увагу на мурал. Ось таким от музикантом на пілястрах можна побачити оздоблення у вигляді арфи. А якщо придивитись до дверей, то особисто мені вони також нагадують музичний інструмент. Все той же славнозвісний орган. Ходять чутки, що ці двері є найстарішими у місті дерев'яними дверима, які збереглися до наших днів. Поки ми гуляли біля будівлі, нам вдалося засняти ось такий зворушливий момент для відео. Архітектура будинку виповнена в уже добре знайомому нам цегляному стилі з модерновими елементами. Такий собі неокласицизм.
Також можете бачити музичну школу з іншого ракурсу. Чому я зазвичай знімаю верхівлі будівель, оскільки знизу вже реклами, щити. Хочеться показати вам архітектуру первозданною. Звісно, вона не настільки первозданна, як хотілося би, але принаймні не завішана рекламними буклетами.
Прибутковий будинок Лева Хаселева, інша назва якого – будинок із вензелем, побудований у стилі неоренесанс. Колишній власник забудови був майстром зубної справи, тож і відкрив тут стоматологічний кабінет. Зараз тут працює ресторан «Кухмістерська Хаселева». На фасаді будівлі зберігся рельєфний вензель з ліпнини у вигляді переплетених між собою літер Л Х Лев Хаселев. Цегляний стиль, неоренесанс і модерн – це словосполучення звучить у відео найчастіше.
Робимо висновок: вулиця Проскурівська зіткана з цих стилів. І ця будівля не стала виключенням. Колись третій поверх був мансардним, а окрім готелю, булочної, меблевого магазину і щіточної, тут працював фотосалон, один із найстаріших у місті. Ось і підійшла наша з вами екскурсія вулицею Проскурівська міста Хмельницький до свого завершення. Звісно, я показувала не усі будинки, розташовані по цій вулиці, а ті, що подобаються мені найбільше, та поєднані одним стилем. Пишіть у коментарях, яка будівля сподобалась вам найбільше. А самому активному і оригінальному коментатору я подарую листівку з однією зі споруд нашого міста. Наостанок хочу додати, що вулицю Проскурівська також називають вулицею десяти музеїв в одну лінію. Для мене самої це ствердження лишається загадкою, адже мені відомі лише три, один із яких ви бачили на відео. Можливо, мова йдеться не тільки про статус музею, а й про культурну спадщину загалом. Також хочу почути вашої думки, які будівлі ви хочете бачити у наступних випусках. Пишіть у коментарях. Нагадую, з вами була Леді Бо, і так, це Хмельницький крихітко.